E-Flow. Інструкція з експлуатації. Підготовка до ін'єкції. Вставте ножну педаль у головний блок і закрутіть її за годинниковою стрілкою. Встановіть опору для наконечника. Міцно натисніть, доки не почуєте клацання. Натисніть на значок живлення, щоб увімкнути основний блок. Вставте поршневий кінець картриджа з анестетиком у наконечник. Закрутіть контейнер до наконечника. Закрутіть голку з ковпачком. Весь наконечник, включаючи ковпачок голки, можна вставити в опору наконечника. Потримайте контейнер перед ін'єкцією, вставте весь наконечник у тримач ковпачка голки, витягніть наконечник, щоб ковпачок голки залишився в тримачі. Калібрування ножної педалі. Хід педалі ділиться на початкову частину і кінцеву частину, що відповідає двом швидкостям у режимі вприскування. Калібрування ножної педалі необхідне при першому використанні або заміні педалі на нову. Натисніть піктограму налаштування, а потім натисніть піктограму калібрування ножної педалі, щоб увійти в інтерфейс. Натисніть «Старт», щоб почати. Натисніть на педаль і утримуйте її більше однієї секунди відповідно до особистих звичок. Якщо ви хочете, щоб передній хід педалі був коротшим, злегка натискайте на неї. Якщо ви хочете, щоб передній хід педалі був довшим, наступайте на неї сильніше. Потім відпустіть і зачекайте більше однієї секунди. Натисніть значок Finished, щоб завершити калібрування. Якщо ви хочете скасувати це калібрування, натисніть Cancelled. Вибір режиму. E-Flow має три швидкості вприскування – низька, середня та швидка. E-Flow має 4 режими вприскування, які можна перемикати натисканням. Звичайний режим з низькою та середньою швидкостями вприскування. Натисніть на ножну педаль, щоб розпочати ін'єкцію. Швидкість вприскування, значення тиску, гістограма тиску та доза, що залишилася, відображатимуться на екрані в реальному часі. Швидкість вприскування низька при педалюванні на початку ходу педалі. Швидкість вприскування середня при педалюванні в кінці ходу педалі.
Швидкий режим із середньою та швидкою швидкостями вприскування. Натисніть на педаль, щоб почати ін'єкцію. Швидкість ін'єкції, значення тиску, гістограма тиску та доза, що залишилася, відображатимуться на екрані в реальному часі. Швидкість вприскування середня при педалюванні на початку ходу педалі. Швидкість вприскування висока, коли педаль знаходиться в кінці ходу педалі. Режим PDL – лише з низькою швидкістю вприскування. Натисніть на ножну педаль, щоб почати вприскування. Після трьох звукових сигналів ви почуєте підказку про автоматичне вприскування. Відпустіть педаль, і пристрій почне робити ін'єкцію автоматично. Щоб вийти з функції автоматичного вприскування, натисніть на педаль і відпустіть її, коли значок вкаже, що її було натиснуто. Якщо автоматичне вприскування не потрібне, не відпускайте педаль після того, як почуєте підказку щодо автоматичного вприскування. Швидкість ін'єкції, значення тиску, гістограма тиску та залишкова доза відображатимуться в режимі реального часу під час ін'єкції. Режим дозування з низькою та середньою швидкостями. Ви можете натиснути плюс або мінус, щоб встановити дозу. Натисніть на педаль, щоб розпочати ін'єкцію. Швидкість ін'єкції, значення тиску, гістограма тиску та доза, що залишилася, відображатимуться на екрані в реальному часі. Швидкість вприскування низька при педалюванні на початку ходу педалі. Швидкість вприскування середня при педалюванні в кінці ходу педалі. Аспірація. Коли функцію аспірації увімкнено після відпускання ножної педалі, щоб зупинити вприскування у будь-якому режимі вприскування, штовхач буде змушувати поршень картриджа втягуватися на певну відстань, а потім повертатися в попереднє положення. Налаштування. Натисніть іконку, щоб увійти в інтерфейс налаштування. Натисніть, щоб відрегулювати яскравість екрана. Натисніть, щоб відрегулювати гучність. Увімкніть розумне нагадування, система має звукове сповіщення. Коли об'єм картриджа становить менше 20%, це сповістить, що рівень анестетика у картриджі низький. Коли доза анестетика буде вичерпана, прилад запропонує замінити картридж з анестетиком.
У режимі PDL, коли загоряється перша зелена смужка гістограми тиску, це вказує на досягнення PDL. У режимі PDL, коли в системі надлишковий тиск, з'являється повідомлення про надлишковий тиск. Активуйте тренувальний режим. Режим тренування включає всі підказки Smart Reminder, розумного нагадування, а також оснащений деякими додатковими голосовими підказками. Перевірка ущільнювального кільця. Відкрутіть контейнер і картридж. Натисніть значок налаштування. Виберіть «Перевірка ущільнювального кільця». Переконайтеся, що контейнер і картридж вилучені. Натисніть ОК. Тоді штовхач весь вийде назовні. Уважно перевірте, чи немає на ущільнювальному кільці тріщин та слідів мастила. Ви можете вибрати, чи потрібно замінювати ущільнювальне кільце відповідно до фактичної ситуації. Після завершення перевірки натисніть ОК, і штовхач буде повністю втягнутий. Заміна картриджа. Коли ін'єкція завершена або анестетик вичерпано, штовхач має повернутися, щоб видалити використаний картридж. При автоматичному введенні анестетика, коли анестетик закінчиться, штовхач автоматично зупиниться. Натисніть на педаль і відпустіть її, коли значок вкаже на те, щоб на неї наступили, тоді штовхач автоматично повернеться в початкове положення. У звичайних режимах ін'єкції, коли анестетик закінчується, штовхач зупиняється автоматично. Коли педаль відпущена, штовхач автоматично повернеться назад. Коли після ін'єкції залишився анестетик, натисніть на значок Change, і штовхач автоматично повернеться назад. Переконайтеся, що штовхач повернувся назад. Вставте наконечник з голкою в ковпачок голки, потім утримуйте ковпачок і витягніть його. Потім викрутіть голку разом із ковпачком та утилізуйте її як медичні відходи. Потім відкрутіть контейнер, вийміть картридж з анестетиком і утилізуйте його як медичні відходи. Помістіть наконечник на тримач наконечника та зніміть опору наконечника. Довго натисніть кнопку живлення, щоб вимкнути його. Живлення. Встановіть головку адаптера живлення. Вставте адаптер живлення в порт живлення головного блоку та увімкніть живлення.